Торгували важкими наркотиками. Правоохоронці ліквідували чергову схему виготовлення психотропної речовини амфетамін, а також заблокували налагоджений зловмисниками канал збуту наркотиків у великих розмірах. Фігуранти працювали на території Івано-Франківської області.
Усі учасники злочинної групи – чоловіки, мешканці Івано-Франківської області. Двоє з них уже раніше притягувалися до кримінальної відповідальності. Поліцейські встановили, що наркозбувачі діяли організовано з жовтня дві тисячі двадцять третього року та щоразу ретельно готувалися до протиправної діяльності. Схему з виготовлення амфетаміну організував сорокадвохрічний фігурант. Він виготовляв наркотик самотужки, а також отримував гуртові партії від інших осіб.
Його спільники допомагали налагодити канали збуту психотропної речовини та наркотичної марихуани. Фігуранти збували заборонені речовини з рук в руки, розкладали закладки та надсилали поштою. Відтак отримували прибуток щонайменше один мільйон гривень щомісяця. Щоб убезпечити свій бізнес від конкурентів, зловмисники мали вогнепальну зброю.
Для того, щоб не бути викритими правоохоронцями, користувалися засобом радіоелектронної боротьби. Однак Ес Бе У та поліції вдалося задокументувати більше десяти епізодів злочинної діяльності в регіоні, а також відстежити постачання наркотиків до інших областей України. Правоохоронці провели тридцять обшуків у житлі та автомобілях фігурантів. Під час них виявили та вилучили телефони, банківські картки, чорнові записи, гроші в різних валютах у сумі понад один і шість мільйона гривень, амфетамін та канабіс, приладдя для споживання та фасування наркотиків, засіб радіоелектронної боротьби та вогнепальну зброю, а також автомобілі Audi A сім, Tesla Model Y, B M W X шість, Mercedes-Benz, які використовувалися під час вчинення злочинів.
Під час комплексних слідчих дій зловмисники намагалися знищити речові докази, утім зробити це їм не вдалося. Усіх чоловіків затримали.
Їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Усім чотирьом повідомлено про підозри в незаконному зберіганні, пересиланні та збуті наркотичних засобів і психотропних речовин, вчиненому у складі організованої злочинної групи. На зловмисників очікує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Правоохоронці вживають заходів для розкриття каналів постачання наркотиків у регіон та встановлення інших учасників наркотрафіку. Наразі одного із них вже встановлено, йому повідомлено про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.